МСЕКи на Хмельниччині остаточно все. Цього тижня для 84 її працівників був останній робочий день. Дрони та штурм. На Хмельниччині відбулись тактичні навчання, наближені до бойових дій. Лазня на колесах для військових. Волонтери передали на фронт чергові 3 автівки. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Хмельницька обласна медико-соціальна експертна комісія остаточно все. Цього тижня, 18 березня, для 84 її працівників був останній робочий день. Реформу в області фактично завершено, розповів Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Андрій Нечипорук. Вже колишню голову Хмельницької обласної МСЕК Тетяну Крупу розпорядженням голови обласної ради звільнили 24 лютого. Саме після викриття її за підозрою у незаконному збагаченні і взялися за реформу медико-соціальних експертних комісій. Про останній робочий день у МСЕК далі.
Прийшли в 23-му році після поранення. Ми прийшли сюди, подивилися на ту чергу, на ту всю хмару, і ми вийшли звідти, почалися спілкуватися з адвокатами. Вони нам прямо сказали, що маєте гроші, будете мати.
Так про свій перший із братом візит до МСЕК 2 роки тому пригадує Ольга Кришталь. Сьогодні визначити ступінь порушення здоров'я після поранень вони прийшли вже до травматологічної експертної команди. МСЕК цього дня офіційно припиняє своє існування. З будівлі виносять останні стоси паперових документів. 18 березня – останній день роботи Хмельницької обласної МСЕК і її ліквідаційної комісії. Десятки тисяч справ передали експертним командам, розповів голова ліквідаційної комісії Юрій Бевзюк.
Була створена ліквідаційна комісія в складі 8 чоловік. І фактично з 1 січня приступили всі медичні експертні справи були передані в медичні установи до новостворених експертних команд. Вся медична документація була передана в архів. Комунальне майно також обласної ради передано в медичні заклади.
Нагадаю, передувало цьому викриття на незаконному збагаченні керівниці МСЕК Тетяни Крупи у жовтні 24-го. У грудні обласна рада прийняла рішення про ліквідацію закладу.
Ці події спровокували реакцію по всій Україні і було рішення Міністерства охорони здоров'я змінити, скажімо так, спосіб надання довідки про обмеження працездатності.
Про ліквідацію закладу відтак звільнення, розповідає, попередили усіх працівників. Тетяну Крупу повідомили листом у Київське СІЗО, де вона перебуває півроку.
Ми отримали безпосередньо підтвердження про те, що вона ознайомилась відповідно до законодавства. Було видано розпорядження голови обласної ради і відповідно з 24 лютого 2025 року Крупа Тетяна Василівна офіційно звільнена.
У решти працівників МСЕК в області, зі слів директора департаменту охорони здоров'я Андрія Нечипорука, останній робочий день.
18 березня Звільняються 84 фізичних особи, получається, вже бувши МСЕК. Із 84 лише взято на роботу двоє фактично рядового складу, тобто медсестра і таким чином. А будь-яких інших ми не беремо. Це принципова позиція.
У приміщенні колишньої обласної МСЕК, нагадаю, з січня працює загальна хірургічна і травматологічна експертні команди. Загалом різнопрофільні команди сформовані з лікарів-практиків на базі 13 медзакладів області.
Нагадаю, Тетяна Крупа у київському СІЗО перебуває з 7 жовтня минулого року. Альтернатива цьому – внесення застави, яка спочатку становила 500 мільйонів гривень, потім зменшили до 280 мільйонів. Зараз сума застави становить 230 мільйонів. Наразі внесено 6 мільйонів застави. Під вартою Тетяна Крупа перебуватиме щонайменше до 18 травня. З обшуками до помешкання та робочого кабінету Тетяни Крупи співробітники ДБР прийшли 3 та 4 жовтня 2024 року. Тоді у її квартирі знайшли майже 6 мільйонів доларів готівкою, а в робочому кабінеті ще 100 тисяч доларів. Згідно з матеріалами слідства, на її рахунках в українських банках зберігалися мільйони гривень, значні суми за кордоном. Тетяну Крупу, вже колишню очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, підозрюють у незаконному збагаченні. Це викриття запустило реформу всіх медико-соціальних експертних комісій в країні, точніше їх ліквідацію. З січня цього року на Хмельниччині працюють експертні команди. За цей час видали понад 2,5 тисячі протоколів за новим зразком, розповів Суспільному директор Департаменту охорони здоров'я Андрій Нечипорук. Це, каже, більше, ніж робили за аналогічний період МСЕКи.
Ольга із братом Павлом вперше йдуть до травматологічної експертної команди.
Ну, зараз подивимося, трошки тут є затримка якась технічна, я розумію, нам було на 12:30, зараз всього-навсього десь під час. От, ми надіємося, що ми пройдемо це, ну, без затримок.
Розповідають, сімейна лікарка вже надіслала сюди висновки ВЛК та вузьких спеціалістів. До них Павло звернувся після шпиталів, де оперували після поранень, отриманих у 23-му на Луганщині.
В легенях ще 4 осколки є. Так і сказали, що я з ними буду мешкати. Ну, селезінку вирізали.
Голова травматологічної команди Костянтин Лукаш каже, зазвичай для ухвалення рішення достатньо описів, отриманих в електронному вигляді.
Ми не маємо права не довіряти нашим колегам в жодному разі. Але для того ми ще й оглядаємо самостійно пацієнтів, для того, щоб звернути увагу на ті чи інші пошкодження, які є на даний момент, і до яких наслідків вони призвели. Все, чекайте рішення тоді. Будьте здорові.
Рішення, каже лікар, прийде на особисту електронну пошту.
Протягом кількох днів, коли буде сформовано рішення і підписано нашими електронними ключами. Так само рішення будуть розіслані в ТЦК, в пенсійний фонд і всі інші організації, які потребують цього рішення по цьому пацієнту.
Ми буквально на комісії були.
Хвилин 10, може 15. Тепер наша роль чекати результату.
Наталія з Полонного розповідає, до експертної команди звернулася вперше після лікування у гематологічному відділенні.
Пройшла швидко, швидко, за пару днів, будь ласка, все, МСЕК, все, заключення, все отримала і поїхала до себе.
Михайло приїхав з Красилова.
Сьогодні викликали на сьогодні, то ще поки що не знаю, куди йти.
Шукає офтальмологічну команду. Інвалідність, каже, продовжує щороку з 2018-го.
В принципі, нічого майже не помінялося. Подати документи так само збираєш, і направляють, і викликають. А що мінялося, для когось було інакше, я не знаю.
У Хмельницькій обласній лікарні, за інформацією адміністраторів, 17 експертних команд. Зі слів директора департаменту охорони здоров'я, загалом в області таких понад сотню.
Наразі організована робота в 13 закладах, більш 108 команд, понад 300 лікарів. На даний час видано протоколів нових уже по новому зразку, понад 2,5 тисячі протоколів по всім експертним командам. Така мережа значно ширше має можливості для пацієнтів щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто це більше, чим було все. Порядка на 20-30%.
Нагадаю, експертні команди замість МСЕК в області працюють з 8 січня цього року.
Тактичні навчання, максимально наближені до реальних бойових дій, відбулись у Хмельницькій тергромаді. Організували їх працівники обласного центру підготовки населення до національного спротиву, розповів Суспільному його директор Костянтин Кордонський. Участь у навчаннях взяли випускники і курсанти Центру Сили оборони Хмельниччини та представники військових підрозділів. Тактичні навчання відбулися за раніше підготовленим сценарієм. Легенда. Силами оборони втрачено три ключові позиції. Завдання – повернути контроль та закріпитись. Участь у навчаннях, за словами Костянтина Кордонського, взяли 100 учасників, серед яких представники Нацгвардії та 6-го полку ССО. Використовували навчальну зброю.
Використовується страйкбольна зброя, навчальні гранати, дрони літають, які будуть передавати картинку на імпровізованому такому облаштованому КСП, тобто там буде центр управління сил оборони і координація всіх підрозділів.
Прийняли кругову оборону. Всі сили, які підтягуються, направляються на відбиття правого флангу. З правого флангу піджимає ворог.
Волонтери передали на фронт чергові три автівки. Одна із них – це лазня на колесах. Її зробили з нуля на базі фургону. Про це розповів Суспільному голова благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавренчук. У лазні на колесах встановили дві душові, є бойлер на 150 літрів і дві бочки на 250 літрів кожна. Також пральна машина, сушарка, шафка для речей і вішаки. Лазня, говорить волонтер Валерій Куліковський, може працювати комплексно – від мережі і від генератора. Вона потрібна для покращення побуту на передовій.
Третій рік особовий склад підрозділу виконує завдання на лінії розмежування в різних областях.
Це Донецька, Луганська область, живе на складних умовах, де немає такої можливості постирати речі, помитись нормально. Тому цей автомобіль набагато спростить такі побутові моменти.
В цей банно-пральний комплекс було приблизно вложено біля мільйона гривень.
З початку повномасштабного вторгнення, розповів Сергій Вавренчук, фонд передав на фронт понад 30 банно-пральних комплексів на колесах, а загалом понад 200 автівок. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!